Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня.
Пам'ятаю руки на її шиї. Це слова ймовірного вбивці. У Шполі, що на Черкащині, чоловік задушив десятирічну дівчинку. Поліція розповіла шокуючі подробиці вбивства дитини. Правоохоронці оперативно затримали підозрюваного. Хто ним виявився та що сказали у поліції, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Черкащині затримали підозрюваного у вбивстві десятирічної дівчинки. Про це повідомляє Національна поліція України. двадцять першого червня до поліції надійшло повідомлення від мешканки міста Шпола про те, що її десятирічна донька пішла до місцевого магазину та довгий час не повертається додому. Поліцейські розпочали пошуки та встановили, що до дівчинки, яка поверталася з магазину, додому підійшов незнайомий чоловік та запропонував їй піти разом до місцевого будинку культури. Про це Суспільне Черкаси повідомила речниця Головного управління Нацполіції області Зоя Вовк.
Оперативникам карного розшуку вдалося встановити, що дівчинка поверталася з магазину додому, коли до неї підійшов незнайомий чоловік. Він запропонував їй піти разом до місцевого будинку культури. У приміщенні, де нікого не було, чоловік вчинив насильницькі дії щодо дитини, внаслідок яких вона померла. З метою приховання вчинення злочину чоловік намагався сховати тіло потерпілої.
У Національній поліції України також підтвердили цю інформацію.
До Звенигородського районного відділу поліції на лінію сто два надійшло повідомлення від мешканки міста Шпола про те, що її десятирічна донька пішла до місцевого магазину та довгий час не повертається додому. На пошуки малолітньої було піднято додаткові сили та засоби поліції, брала участь громадськість. Та відпрацьовуючи можливий рух дитини, оперативникам вдалося встановити, що, повертаючись з магазина додому, до дитини підійшов незнайомець, який запропонував піти разом до місцевого будинку культури, де зловмисник вчинив насильницькі дії, від яких дівчинка померла. З метою приховання вчинення злочину зловмисник намагався сховати її тіло.
двадцять другого червня правоохоронці затримали тридцятитрьохрічного правопорушника. За інформацією ЗМІ, затриманого чоловіка звати Олександр Сливка. Йому тридцять три роки. Чоловік проживав у Ватутіному, а у Шполу їздив на роботу. Там він очолював ансамбль народної музики «Вечорниці», був учасником етно-поп-рок гурту «Етніка», за освітою вчитель. Має дочку, яка проживає з колишньою дружиною. Підозрюваний у вбивстві десятирічної Анни Глозової зі Шполи не розуміє, чому він так вчинив. Про це він розповів на допиті у поліції.
Я пам'ятаю, що мої руки на її шиї, вона мовчить.
Ви раніше з цією дівчинкою були знайомі?
Ніколи. І не бачив, і не знав. Якби повернути час, я цього ніколи не зробив. І за сьогодні, за сьогоднішній день я не можу дати собі відповіді, чому я це зробив. Що стало якимось фактором. Я не знаю. Таке ніколи не прощають.
Наразі затриманому повідомлено про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини.
Слідчими Головного слідчого управління ГУ Н П в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затриманому повідомлено про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини пункту два частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
За вбивство чоловікові загрожує максимальна відповідальність – довічне позбавлення волі.
За фактом вбивства малолітньої дитини відкрито кримінальне провадження та за погодженням Черкаської обласної прокуратури зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Ще одне моторошне вбивство сколихнуло суспільство. Мати заявила про зникнення дочки у поліцію. Ті кілька діб шукали дитину в надії побачити живою. Але згодом стало відомо, що дівчинку жорстоко вбили, склали тіло у валізу, а згодом закатали у бетон. І зробила це найрідніша людина дитини. За даними правоохоронців, двадцятого червня близько чотирнадцятої години дівчинка вийшла з дому у Кривому Розі і відтоді її ніхто не бачив. Про зникнення заявила мати і разом з поліцейськими робила вигляд, що шукає дочку. Та згодом з'ясувалося, що матір добре знала, куди поділася дитина, і просто намагалася заплутати слідство. двадцять другого червня десятирічну Дарину Шевченко знайшли мертвою. Її тіло закатали в бетон. Коли ж правоохоронці опитали свідків, зрозуміли, що з даними, які надає матір, щось не сходиться. І насправді дитину вже тиждень як ніхто не бачив.
Поліцейські розкрили цей цинічний та жорстокий злочин, попри те, що жінка намагалась заплутати слідство. Матір дівчинки звернулася до поліції двадцятого червня та повідомила, що дві години тому її донька пішла з дому та не повернулася. Для пошуків зниклої була розгорнута пошукова операція, орієнтований весь особовий склад поліції. Були залучені понад п'ятдесят правоохоронців, волонтери, кінологи, рятувальники та курсанти. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження, опитали родичів, сусідів та можливих свідків, оглянули місцевість за допомогою дрону. Орієнтування з прикметами зниклої було розміщене на зупинках громадського транспорту, магазинах, у парках та в людних місцях. На жаль, жоден з цих заходів не дав успішного результату. Дівчинку розшукати не вдалося. Паралельно поліцейські ювенальної превенції встановили та опитали знайомих та всіх, з ким дитина спілкувалася. Як виявилося, ніхто з них не бачив та не розмовляв з нею після п'ятнадцятого червня.
Виявилося, що дитина вже тиждень як мертва, а до вбивства, ймовірно, причетна її ж матір. Та, за версією слідства, жінка не просто вбила свою дочку, а й ретельно намагалася приховати злочин. Те, що знайшли правоохоронці, вразило навіть найстійкіших.
Білого кольору з паєтками. Також бокс з навушниками, штани спортивні, олімпійка, також коралового кольору, бейсболка.
В результаті з'ясування всіх обставин події поліцейські встановили, що дівчинка стала жертвою злочину, а до вбивства дитини причетна її матір. п'ятнадцятого червня під час сварки вона жорстоко вбила власну доньку. Для приховання слідів злочину жінка поклала тіло до валізи, вивезла на дачу, перенесла до погребу та залила бетоном. двадцять другого червня поліцейські знайшли тіло дівчинки. Криміналісти та слідчі провели огляд місця події, вилучили всю необхідну слідову інформацію та речові докази. Тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи.
Жінку вже затримали та оголосили підозру. Журналісти видання «Свої Кривий Ріг» з'ясували, що в доньки з матір'ю були конфлікти і раніше дитина намагалася вже накласти на себе руки.
Повідомлено про підозру про вчинення кримінального правопорушення за статтею сто п'ятнадцятою часті другої.
З особистих джерел нам відомо, що у квітні дівчинка намагалася накласти на себе руки, наковтавшись пігулок, потрапила до лікарні. На початку червня дівчинку виписали з Пе Ен Де. До її фейкового зникнення лишалося близько двох тижнів.
Втім, матір до останнього вдавала, що не причетна. Про злочин жінка зізналася лише після проходження поліграфа. За її словами, під час нападу агресії вона штовхнула доньку та впала і вдарилася скронею. За інформацією видання «Свої», видала матері історія її браузера. Вона шукала в інтернеті інформацію про те, як приховати злочин. Десятирічна Даринка була не єдиною дитиною в сім'ї. Загалом у родини було троє дітей. Дарина була середньою, мала старшу сестру і молодшого брата. Яка доля тепер чекає на дітей і чи є рідні, які зможуть про них попіклуватися, наразі невідомо. Їхній сорокарічній матері вже вручили підозру. Якщо провину буде доведено, жінка може опинитися за ґратами до кінця свого життя.
сорокарічну жінку затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. двадцять третього червня їй повідомили про підозру за скоєння умисного вбивства малолітньої дитини Згідно пункт два частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття всім рідним і близьким дівчат, доля яких так трагічно обірвалася. Бережіть себе та своїх рідних. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.